Істерик, всіх, всіх, хто не зміг сюди дістатися.
Це є верхня барикада біля Інститутської.
Зупиняли людей, зупиняли автобуси, били людей, розвертали, заламували руки.
За барикадою, ну їх не порахувати просто, як тараканів на кухні. І зводять, і зводять.
Люди зникали. Це все просто жорстоко, жорстоко відбувається.
Це Єгипет, панове, буде. Це буде Єгипет.
Ми повинні спокійно стояти зараз і відстояти сьогодні Майдан, сьогоднішню ніч історичну.
Оперативно-рятувальна, Ем Ен Ес, так, готуються.
Ми трошки руки переминаємо, трошки можете гріти руки, підплескати якось, трошки триматися так, щоб рухи постійно відбувалися.
Тут ми бачимо журналістів. Купа людей на мості
Бо дуже холодно, дівчата, особливо до вас звертаюся.
і кром годинника тут зверху.
Трошки попригайте, трошки потанцюйте якимось чином.
Бояться спуститись, так само як і я,
Обов'язково зігріваємося, і це нам надасть трошки спокою.
щоб не отримати по гриві від нашого славетного Беркута.
До офіцерів і до солдатів Беркуту. Хлопці, ви будете шумити і кричати. Я вам гарантую, ми знайдемо кожного, хто підняв палицю на мирних протестувальників. Кожен понесе відповідальність Ми гарантуємо це.
Всі кричать «Київ, вставай!». Ми бачимо, скільки їх там, сотні, а то і більше тисячі.
Не будьте звірями, не виконуйте злочинні накази. Перед вами стоять мирні протестувальники. І ми говоримо і попереджаємо вас. Ви всі
Звичайні якісь, так? Не в чорній формі люди.
Люди скандують «Київ, вставай!»
Хлопці, дівчата стоїмо, зберігають спокій, по пам'яті загону самооборони, вони візьмуть на себе перший удар в разі необхідності.
Україна, вставай!
Беркут, хлопці, будь ласка, ви маєте захищати народ, ви не маєте захищати злочинну владу, ви маєте стати на бік людей.
Машина, напевно, для штурму барикади буде.
Будь ласка, станьте на бік людей.
Ну там пише оперативна допомога.
Будь ласка.